Добрався до механіки. Дивіться, механіка в такому є маркування, якесь там BR 05 80 230 іде в зборі по ціні ремонту і по запчастинах. Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такий електричний лобзик від торгової марки ProCraft. Модель ST 1500 з потужністю 1500 Вт і може різати 80 мм по дереву, як бачимо, вказали. Як бачимо, це один з потужніших лобзиків цієї торгової марки. ProCraft має регулятор швидкості і також має оцей переключатель маятника, який допомагає пилочці різати. Дивимося, щось він тут сильно розбовтаний. І, як бачите, металевий такий в нього корпус, редуктор усилений. Колись ДВТ таке робили, та може ще навіть роблять такі лобзики потужні. І, як бачимо, підошва цього лобзика також є не штампована, а ось така вона лита і ще з такою вставкою йде. Як бачимо, по зовнішньому вигляду лобзик не лежав, а працював. Бачимо, що краска вже повідлітала, тут, ну, трошки дали йому, скажімо так, просратися. Принесли його з тою причиною, що тут пилкотримач розлетівся, як бачимо, та шток цілий, а пилкотримач розлетівся, пружина десь тут закрутилась. Ну, коротше, ось така ситуація. Лобзик то працює, ми зараз провіримо. Бачили, як ви помітили, і я помітив, що коли він включений, в нього навіть нема такої вібрації. Він стоїть на столі і навіть його, ну, якби не трясе нічого. Тобто це означає, що дуже добре відбалансована там механіка, противага, що лобзиком не кидає ні вліво, ні вправо, і він не пригає так, як деякі лобзики включаєш, і він по столі починає танцювати. Скажу зразу вам чесно і відверто, що не за всі електричні лобзики я берусь ремонтувати їх, бо не до всіх є запчастини. Багато лобзиків носять, особливо проблема от з тими штоками, вилітають і пилкотримачі, чи їх там ламає. Ну, і не до всіх є запчастини. Як бачимо, до ProCraft є любі запчастини, можемо замовити також любу запчастину. Ну що, тепер його зараз розберемо, подивимося, як він зроблений всередині, і будемо міняти ось цей шток з пилкотримачем. Добрався до кнопки, до регулятора обертів. Дивимося, кнопка повноцінна, двохконтактна. В деяких лобзиках йдуть одноконтактні. Регулятор обертів. І, так, конденсатор є, що немаловажно. На деякі фірми економлять, того навіть не ставлять. І щіткотримачі, бачимо, йдуть латунні, не пластмасові. Ну, зараз ми доберемося далі.
Щітки достав, йдуть з такими направляючими. Товщина щітки, ну, розмір щітки 6 на 9, кому буде цікаво. Дивимося, як щіткотримачі зафіксовані на два таких маленьких саморіза по пластику. Зроблено непогано. Також звернув увагу, що є ферітові кільця такі, стоять на цих контактах, що йдуть на щітки. Добрався до механіки. Дивіться, механіка в такому металевому корпусі. Зроблено, бачимо, все чітко. Трішки тут є стружки з тим змазкою прилипло. Ось ця противага, що я говорив, зроблена добре, що балансує лобзик, що не так, він, ну, скажімо, не таку дає вібрацію дуже добре. І дивіться, що мене ще дивує, ну, стоїть підшипник. Бо на багатьох 605 номер, на багатьох лобзиках стоять або ставлять якісь втулки, ну, в багатьох лобзиках стоять втулки, це процентів 95. А тут, як бачимо, стоїть підшипник. І ось та система шток круглий, як бачимо. З одної сторони він круглий, з другої сторони плоский. І він також стоїть в такому закріплений, в тому металевому корпусі. І ось цей направляючий ролик також стоїть в цьому корпусі. Зараз ми до них доберемося. І також ще хочу добратися до ротора, подивитися, як зроблений всередині ротор, статор. Дивіться, стоять дві направляючі. Ось ця і ця, вони нерухомі. По них тут крутиться шестерня і ходить противага, і вони закріплені стопорними кільцями. Це теж дуже-дуже добре. Добрався до шестерні. Дивіться, яка велика масивна шестерня. Всередині стоять два і таких голкових підшипника. Здоровий такий балансир. Так, ротор бачимо п'ятизубий. І тут ось такий великий вал. Так, добираємося до двигуна. Треба розкрутити 4 саморіза і доберемося. Добрався до самого двигуна. Дивіться, ротор в мене в руках. Ну, зроблено непогано. Дивимося. Є маркування. Якесь там BR 05 80 230. Підшипник CZ 6000 і також тут CZ 607 підшипник. Статор. Статор теж зроблено непогано. Витки вложені, скріплені.
Нормально все зроблено. Так. І також дуже добре, що тут металевий корпус і підшипник стоїть передній, на якому йде дуже найбільше навантаження в лобзика, бо знаю, що пластмасові корпуса він швидко тут розбиває, якщо йде якась трохи така робота серйозніша, а тут стоїть металевий корпус і тут все нормально. З цим ми всім розібралися, подивилися, як він всередині зроблений. Так, тепер перейдемо до самого ремонту. Є в мене шток, як бачите, шток іде в зборі. Є дві направляючі, є ось цей пилкотримач, який розлетівся. Також є направляюче коліщатко, направляючий ролик ось такий. Зараз буду це все розбирати. Дивимося, тут нам треба, тут все йде прикручено на гвинтиках. Це все треба буде зараз вичистити, розібрати і замінити. Зараз ми це все зробимо. Розкрутив, так, дивіться, на штоку є ось таке якесь резинове кільце, напевно, щоб туди не залітала так стружка. І тут в корпусі є пружина, яку ми не міняємо, вона тут в корпусі стоїть. Ось це все ми міняємо, бо шток іде в зборі. Щоб замінити ось цей направляючий ролик, тут є такий штифт, ось такий, і ми його сюди забиваємо. Направляючий ролик замінив. Так, тепер йдемо шток. Тут пружинка стоїть. Обережно, і все так маємо поставити. Так, пропихаємо. Так. І так, ось так стоїть. Кільце на місці своєму. Пружинка підпружинює. Все добре. І треба тепер це все прикрутити. Ось так. Тут така прижимна пластина. Не забуваємо її. І тут вже йде на штоку ось такий направляючий, вона так само на два гвинта прикручується. Зібрав, ось так воно виглядає. Підпружинює. І зараз ставимо на місце шестерню, дамо трішки змазки і збираємо. І що сюди в ванну редуктора, що трошки на шток, по-любому трошки даємо змазки, навіть сюди, де підшипник буде ходити, щоб все ходило плавніше.
Зібрав противагу, шестерню, ось так все плавно крутиться. І тепер вже закриваємо цей промщит. Лобзик зроблений, відремонтований, запчастину замінили. Зараз ми його ще повитираємо і скажу вам, скільки коштують запчастини, скільки коштує робота. Підіб'ємо підсумки. Що, а тепер підіб'ємо підсумки. Як бачимо, лобзик зроблений добре, достойно, розбирається він швидко. Тобто мені подобаються ті лобзики, які ну, двигун виходить, якби має основну частину нерозбірну, виходить звідси ротор, як в болгарках. А якщо з двох частин складається, там трошки вже не так, якби скажемо, механіка, вже, ну, повністю пластмасовий. Тут, як бачимо, редуктор весь металева частина, все чітко, шток круглий, ну, чесно, нема до чого приколупатися. Регулятор обертів, кнопка, конденсатор є, лита підошва, ось така, ну, зроблено, скажімо так, добротно, все чітко. І саме головне, що є до нього запчастини. Ось ці штоки є. Так, тепер по ціні ремонту і по запчастинах. Направляюче коліщатко в зборі 70 гривень. І ось цей шток також в зборі коштує 190 гривень. Тобто запчастини 260 гривень і робота 200. Разом виходить 460 гривень. Дійсно зроблено непоганий. Вразило те, що в нього взагалі майже немає вібрації, як я вам показував, ставив на стіл, і він взагалі не стрибає, все чітко відбалансовано. Цей лобзик один з найкращих, який попадається мені в ремонт в майстерню. Ну, не враховуючи там Макіта, до якого є запчастини, і там так само все там чітко зроблено. Ну, а остальний такий весь шрот, що, ну, або запчастин немає, або старі моделі, або взагалі нема що вже ремонтувати, тобто розлітаються. Цей зроблений достойно. А ось на цьому буду закінчити своє відео. Все, що хотів вам показати, показав, розібрав, всередині показав все, що зроблено. Замінив шток і направляюче коліщатко, ціни на ремонт і на роботу вам оголосив. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Ну і всім вдалих ремонтів!